Дівчата, я так на скору руку зробила салат з капусти і забула, що ви знову мене просили, щоб як його робити. Дала трошки оцту на око, і кидала, і кидала. Можете лимонний сік давати, хто як хоче. Я даю оцет, дала трошки солі, от даю трошки цукру, дала пахнючої олії, дам трошки перцю і все. Хочете моркву, даєте моркву, хочете цибульку, даєте зелень. Я ще от додала перчик. Що в мене все сипеться?
На землю. <laughs> Що, не знаю?
У мене сьогодні все сипеться. Хто так спішить до нас? Ей, алло.
Може, якісь друзі твої?
Хто? Дивіться, яку смакоту готую.
А, скляні ті, бачите?
То це в мене перловка. Просто добав грибної приправи. Перловка і ось ця грибна приправа.
Бачите, воно в скляній ті варить.
Іди покажи, яке воно прикольне. Воно так пахне на всю хату, ви собі не уявляєте.
То як, то люди не можуть почути запах через камеру?
Я навіть не знаю, чи я буду давати ще шампіньйони. Я вам чесно скажу. Навіть не знаю, чи буду додавати, бо я пробувала і на смак воно, і так досить прикольно. І тому, Сергій, хліб, грибний хліб, то буде щось з чимось. І навіть грибна приправа з тою штукою.
То що, спекти?
Ні, сьогодні ні, хватить булки. Мені то треба, от я салату наробила, перловочка зараз. Борщ, пам'ятаєте, що є, йому вже 2 тижні.
Ну, чим більше борщ настоїться, тим смачніше він стає.
<laughs> Ну.
Хіба що там ніяка живність не завелась.
А люди пишуть, їм не подобається у вас борщ, тому що вони його не їдять. Чи якусь фігню наварили. Вони його навіть не пробували, то одна я його їм.
І то правда. Ти на що стільки аж варила?
Ні. Та бо я у нас завжди борщ добре розходиться, я не знаю, що. Я тому вам нічого не варила ті всі дні, але ви викручували, щось їли.
Ну так. Де твій син вже, йо-моє?
М-м. Все, хатню треба кликати.
А, точно, давай до Наталі дзвони.
Все. Салат бомба.